Згідно календарного плану відділу освіти та з нагоди річниці захисника вітчизни, на базі шахового клубу районного будинку культури проводиться залік спартакіади школярів. До участі залучені команди шкіл загальноосвітніх навчальних закладів району. Змагання проходили дванадцятого і тринадцятого лютого серед шкіл міста та п'ятнадцятого лютого серед сільських шкіл. Переможці та призери були нагороджені дипломами та призами. Також отримають кошти на харчування з рахунку коштів, виділених на спортивно-масові заходи. Переможці даного турніру будуть представляти район на обласних змаганнях.
Відділ освіти районної державної адміністрації нагороджує команду гуманітарної гімназії номер п'ять міста Коростишева за третє місце у районних змаганнях шахів залік спартакіади школярів дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого навчального року та з нагоди річниці захисника вітчизни. Начальник відділу освіти Олена Петрівна Яцько. Капітан команди, прошу. Вітаю, успіхів. За друге місце нагороджується таким же дипломом. Нагороджується команда Коростишівської загальної школи номер один. Вітаю. Успіхів. І за перше місце перемогу виборола команда юних шахістів Коростишівського навчально-виховного комплексу «Школа-ліцей». Вітаю. Успіхів. Ну і на заключення команди переможці перше, друге, третє місця отримають, крім дипломів, у школи призи.